Молебень за зцілення хворих та здоров'я медичного персоналу відслужив у каплиці Святого Пантелеймона обласної дитячої лікарні владика Йосафат Мощич. За ініціативи Української греко-католицької церкви дві тисячі шістнадцятий рік проголошений в нашій області Роком хворого.
дві тисячі шістнадцятий рік проголошений роком Божого милосердя в Україні. Про це пам'ятають в обласній дитячій лікарні, де завжди відчинена каплиця святого Пантелеймона і куди впродовж дня можуть заходити помолитися пацієнти, їх батьки і медичний персонал.
В обласній лікарні дитячій концентруються лише важкохворі діти з цілої області. І наша задача, наше завдання максимально, <laughs> як то кажуть, зцілити наших пацієнтів. І це основне наше покликання, основне наше завдання. Ну і персонал для того, щоб він міг в повну силу працювати над цим завданням, також потребує <laughs> певних Божих ласк.
Кожне відділення лікарні унаочнене молитвою медичного працівника, до якої кожен лікар щоденно звертається. Небесні сили допомагають виконувати нелегкі, але життєво важливі обов'язки, говорить Лідія Матвіїв.
У нас щоденно проводяться молитви. Щоденно наш капелан, який працює в нашій клініці, відвідує відділення інтенсивної терапії, у нас їх два, де він молиться над край важкими дітьми. Крім того, у нас є можливість здійснити обряд хрещення, тому що діти поступають буквально з нульової доби і проводять в клініці інколи місяцями, до двох, трьох і навіть п'яти місяців з моменту народження.
Слово Боже до медичних працівників мовив, закликаючи до співчуття владика Йосафат Мощич.
Сьогодні ми святкуємо День хворого в нашій греко-католицькій церкві. Це означає, що ми були співчутливими і не ігнорували хворих, терплячих людей, дітей, старших. Тому що ігнорування страждання іншого – це ігнорування самого Бога.
Церква не може стояти осторонь, бути байдужою до страждань хворих, тому отці провадять свою місію, моляться за оздоровлення і зцілення недужих та за надання сили й терпіння медичним працівникам, які лікують своїх пацієнтів.
Ми спільно зібралися, щоб просити Бога Божого благословення для нашої спільної праці, лікувати тіло і душу. Адже людина, людина це, це і воплочений дух, воплочений в людському тілі. Лікуємо дух, душу і тіло разом.
З вірою і молитвою прийшли медичні працівники обласної дитячої лікарні до каплиці.